Всім привіт! Подарували мені ось такі блешні оберталки. Тут всі приманки від французької фірми Мепс. Є як нові, так і беушні. Але різниці немає для цієї приманки, чи вона нова, чи беушна. Думаю, ловити свою рибу будуть. Бачите, Аглія Лонг нульовка. Срібним кольором рибалили, так само, як і золотистим. А бронзовим уже ні. І так само Мепс Аглія одиничка теж в срібному кольорі нею рибалили. Є Mepps Aglia Long одиничка. Бачите, навіть ліска була прив'язана до блешні. І новенький мепс комет номер 0 та 3 в кольорі Black Fury. Коли випадає нагода, дуже полюбляю рибалити на гірських річках Івано-Франківської та Закарпатської і Львівської області теж. І ось на тих маленьких мілководних річечках дуже люблю ловити головня. І ось для головня, бачите, є мепс Аглія нульовки і одиничка. Звісно, в тих місцях, де течія, цими блешнями не зовсім зручно рибалити, а ось в тихих місцях, при ямках, запросто головень може атакувати ці блешні. Також окунь на наших ставочках теж часто їх атакує. Єдине, що на ставках є щука, і вона може ці приманки зрізати просто при атаці. Тому, якщо вже на ставку є дуже багато щуки, потрібно ставити металічні повідці. Для таких малесеньких приманок ставлю повідець з гітарної струни номер 1, десь довжиною 10-15 см. Хоча бували випадки, що і повідець довжиною 15 см щука зрізала, просто приманку дуже глибоко заковтувала і аж за повідцем зрізала. Зазвичай це щука розміром десь так від кілограма. Таке часто любить робити, ну, по крайній мірі, в моїх умовах. Більшими приманками, як от, наприклад, мепс Комета тройка, можна вже ловити і щуку. Бачите, нульовочка теж для головня підійде, вже така пелюстка, вона більш в середньому діапазоні між Аглія Лонг і Аглія. Ось це комета. Теж, надіюсь, дуже буде гарні результати показувати і на гірських річках для головня. Ось такий жучок, який весь чорний і з червоними крапочками впав у воду. Ну, є надія в мене на цю блешню. Ну і так само мепс аглія одиничка для таких річок теж дуже гарно підійде. Ну і звісно, щука і окунь на наших мілководних ставочках теж, думаю, не пропустять цю блешню, щоб її не атакувати.
Але ось цю тройку в основному на щуку, хоча окунець теж її лупить. Є у мене знайомі, які на ось цю блешню Мепс Комета в кольорі Black Fury теж дуже гарно ловлять таких окунів від 150 грам. Ось такі спінінгові приманки будуть в моїй риболовній спінінговій колекції. Друзі, думаю, багато хто з вас рибалив на блешні оберталки. Пишіть ваші враження в коментарях під відео, які приманки у вас працюють найкраще і які трофейні риби клювали. Буде цікаво почитати.